Україну та Білорусь пов'язують не тільки сусідські відносини, а й братні стосунки. Особливо це відчувають жителі Ріпкинщини, що межує з кількома районами Білорусі. Люди часто перетинають кордон, хто у справах, хто їде у гості. Ріпкинці у чомусь навіть заздрять сусідам, бо вдома справи кепські.
Работы, правда, немає. Все позакрывали. Так работы так, щоб знайти молодежи работы, так хто старий вже робить, так той доробляє, а так же ж немає считать. Всі предприятия закрытые.
Для молодежи проблема сильная, для молодежи. Молодежи трудно работу найти.
Ну, в Белоруссию за молоком ездим. Колбаса невкусна у нас, соя одна. Туда ездим тоже.
Обратить более внимание на сельское хозяйство. У нас же практически сельское хозяйство разваленные, что там села, фермеров никто не поддерживает, люди живут, ну, я сказать, беднее. Там же колхозы сейчас есть, все нормально, настроена работа.
На Ріпкинщині святкують дні білоруської культури. На площах самих Ріпок та інших селищ яблуко нема де впасти. Всі вдягнені по-святковому, коли ще побачиш легендарних піснярів та популярну групу «Леприконсы». Білоруси у гарному настрої, навіть українською мовою анекдоти розказують.
Ну, кум кума встречает, да, и говорит: "Микола, а що ти робиш на тому городі?" А он: "Як що, не бачиш, гроші закапую". Он говорить: "А нахрена ти гроші? Так до комунізму підемо, та й грошей не буде". А он копає, говорить: "В тебе не буде, а в мене буде".
Пісняри, звісно, приїхали зі своїми славнозвісними хітами.
Мы вам покажем песни, которые, ну, наверное, самые, на наш взгляд, самые известные, самые такие популярные. Мы делали такую подборочку, самую, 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 на время, которое нам отведено. И я думаю, что к концу выступления мы все станем свояками.
Білорусам підспівують та підтанцьовують і жителі Ріпкинщини. Для багатьох це незабутнє свято.
Что б ни случилось, я к милой приду. Волок дук-дук-дук-ду, волок дук-ду.
Разом із ріпкинцями святкує Дні білоруської культури і Владислав Атрошенко. Каже, що почувається як у себе вдома. Переконаний, необхідно дати новий імпульс не тільки культурним зв'язкам між Білорусією та Україною, а й економічним, покращити товарообіг та стосунки між підприємствами. Наші народи завжди були братніми і цю дружбу не розірвати.
Мені настільки приємно бути в Ріпках, на Ріпкинщині, спілкуватися з людьми, не дивлячись ні на що, не дивлячись на ті умови життя, в яких люди проживають, я вважаю, що необхідно завжди не відриватися від людей, чуть людину, спілкуватися, намагатися допомогти.
Кожен концерт сповнений радістю, теплом і новими враженнями. Ріпкинці святкують Дні білоруської культури у піднесеному настрої. Вже пройшли концерти у Добрянці, Ріпках, Любачі та Замглаї. Попереду інші селища. Люди хочуть, щоб у їх житті було більше приводів для радощів.